На годинниках сімнадцята в ефірі національного марафону «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Про групи ворожих ударних дронів попереджають у командуванні повітряних сил. Де є загроза на тепер, ви бачите на своїх екранах. Моніторингові пабліки повідомляють, що звуки вибухів чули жителі Дніпра. Ми стежимо за оперативною інформацією. Про все докладно розповімо у наступних випусках. Цієї доби окупанти обстріляли чотири райони Харківщини. Росіяни били геранями, ланцетами та молніями. Від сьогодні від ранку постраждали дві людини. За ситуацією в області стежить наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю і розповідай, будь ласка, які у тебе новини?
Вітаю, Анастасію. Так, дійсно, зранку росіяни вже встигли поранити двох чоловіків. Це сталося все в Куп'янському районі, у самому Куп'янську. Росіяни полюють за людьми на цивільних автівках у Куп'янську. Так, сьогодні близько восьмої тридцять ранку вони поцілили по цивільному авто у Куп'янську, постраждав сорокап'ятирічний чоловік. А буквально за дві години поцілили по Нечволодівці, також поранили сорокасемирічного чоловіка. Били росіяни сьогодні зранку по Слатиному і Прудянці, це Дергачівська громада. Вони завдавали ударів із ер ес зе ве та безпілотниками. У Слатиному пошкоджено два приватних будинки, у Прудянці ще один. Учора росіяни били також по Дергачах, там, на щастя, обійшлося без великих руйнувань, це передмістя Харкова. Били також по селу Курганне Куп'янського району і по Боровій, там пошкоджені приватні будинки. Учора росіяни били молніями по Золочівській громаді, вдарили по селу Велика Рогозянка, там було два влучання, пошкоджені е, приватні будинки і, як завжди, там страждають електромережі, і люди лишилися без електрики. На уламках там зайнялася пожежа площею більше ста п'ятдесяти квадратних метрів. Рятувальники е, під загрозою повторних ударів її ліквідовували. Через бойові дії і посуху на Харківщині також після обстрілів займаються пожежі в екосистемах. Цієї доби таких було п'ять пожеж, три з них в Ізюмському районі. І гарні новини повідомили в ОСУ в Дніпро. Силам оборони вдалося звільнити село Мирне, це передмістя Куп'янська. І що важливо, що українські захисники викинули росіян за трасу, яка веде до Куп'янська. Це тактичний успіх, і він може стримати активність росіян на Куп'янському напрямку. Такі новини в нас, Анастасія.
Дуже дякую тобі, колего, за надану інформацію. Наша кореспондентка Світлана Шекера продовжує відстежувати ситуацію у Харківській області.
На Чернігівщині через атаку російських безпілотників знеструмлено власне місто Ніжин та прилеглі до нього громади. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили по об'єкту цивільної критичної інфраструктури у Ніжинському районі. У Ніжині також проблеми з водопостачанням, енергетики працюють, аби відновити електрику. Загалом за добу російська армія п'ятдесят сім разів обстрілювала Чернігівську область. Про це в ефірі марафону розповів радник голови Чернігівської ОВА Андрій Подорван.
Били із артилерії, мінометів, запускали еф пі ві-дрони різних типів. Власне, вночі також область була під атакою російських ударних безпілотників. Окрім влучання в Ніжині, про яке ми говорили, також є влучання у будівлю, власне, ну, у зерносховище фермерського господарства у Семенівській прикордонній громаді.
На Сумщині у Шосткинському районі росіяни атакували цивільного, коли чоловік їхав на мопеді. За даними ОВА, це сталося у Хутір-Михайлівській громаді. Через загрозу повторних ударів медики не змогли одразу дістатися до місця події. Ще один чоловік постраждав у Дружбівській громаді через удар ворожого дрона. Загалом впродовж доби російська армія обстріляла тридцять шість населених пунктів області. Найбільше дісталося Сумському, Шосткинському та Конотопському районам. Окупанти били кабами, скидали воги з Б П Л А, гатили з Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури Дружбівської, Путивльської, Шосткинської громад. Через російські атаки у дитсадках та закладах позашкільної освіти Сум продовжили дистанційний формат щонайменше до кінця вересня. Росіяни вбили жінку у Дніпровському районі Херсона. Окупанти скинули на неї вибухівку з дрона. Місто від ранку під вогнем російської армії. Як повідомили у міській військовій адміністрації, унаслідок атаки посеред міста постраждали шестеро людей. Трьох із них ушпиталили. Під ворожими ударами опинився один з закладів охорони здоров'я, поранено чоловіка. Крім того, до медиків звернулися двоє херсонців, які постраждали через російський обстріл уночі. У чоловіків двадцяти восьми та тридцяти семи років діагностували мінно-вибухові травми та контузії. Люди, які пережили нічну атаку, оговтуються від пережитого.
Я спала, это была ночь. Я спала, он спал. Вот его обсыпало немножечко, а меня так это добряче. Я тут лежали вот эти палки а, от окна, забрали уже. Вот я вообще не знаю, как я жива осталась.
На Донеччині дві людини загинули, шестеро поранені унаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласній поліції, один цивільний загинув у Святогірську після скидання каба. Ще одна людина у селі Іверськ, це Краматорський район. Поранені є в Іверську, Костянтинівці та Дружківці. Загалом за добу поліцейські зафіксували близько двох тисяч ударів по лінії фронту. Під вогнем перебували п'ятнадцять населених пунктів Донеччини, зруйновано п'ятдесят один цивільний об'єкт, з них двадцять сім – житлові будинки. У Сергіївці Андріївської громади ворожі дрони пошкодили автобус.
У селищі Новоекономічне, це на Донеччині, російський військовий розстріляв мирного жителя. Зафільмували злочин бійці корпусу «Азов». На кадрах видно, що російський військовий сховався за гаражем приватного домоволодіння. А коли побачив на подвір'ї чоловіка, вбив його з автомата. За наявною інформацією, злочин скоїв військовослужбовець дев'яносто п'ятого стрілецького полку п'ятої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом убивства і встановлює особу загиблого та вбивці. У Генштабі Збройних сил України спростовують заяви військового керівництва країни-агресорки щодо підсумків так званої весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року, поширені нещодавно. Зазначають, росіяни намагаються видати бажане за дійсне. Насправді, ворог від початку року зазнав серйозних втрат на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Це тисячі знищених броньованих машин, танків, артсистем та ер ес зе ве. Лише на Курському напрямку наші воїни ліквідували понад дев'ятнадцять тисяч ворожих солдатів. Ще понад двадцять п'ять тисяч дістали поранень. Водночас нині українські війська ведуть активні дії на Сумщині, де звільнили Кіндратівку та Андріївку, витісняють противника з інших прикордонних населених пунктів. Загальні втрати росіян – понад двісті дев'яносто тисяч від початку року. Головком Олександр Сирський доповів президенту про обстановку на передовій. За його інформацією, найбільших втрат росіяни зазнають на Донеччині. Водночас реалізувати бодай якесь зі своїх стратегічних завдань їм так і не вдалося. Найгарячішим на тепер залишається Покровський напрямок, де російська армія концентрує найбільші зусилля та зазнає суттєвих втрат. Сирський зазначив, проаналізовано наміри окупантів на Запоріжжі, Сумщині та Харківщині. Сили для оборони підготовано. У Головному управлінні розвідки заявили про знищення важливих цілей у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники спецпідрозділу «Примари» уразили низку дороговартісної армійської російської техніки. Йдеться про радіолокаційний комплекс «Утьос-Т», радіотелескоп, комплекс «ГЛОНАСС» у куполі, бортову радіолокаційну станцію та ер ел ес зі складу зе ер ка ес чотириста. У тимчасово окупованому Криму знищено два гелікоптери. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на ОСІНТ-аналітиків, йдеться про Мі вісім та Мі двадцять чотири в аеропорту Сімферополя. Саме у це летовище атакували українські дрони напередодні. Відео густого диму, що підіймається з території аеродрому, у мережу виклали місцеві жителі. Крім того, вчора під час ранкової атаки у селі Волошино, неподалік Армянська, опинилося під ударом місце розташування російських солдатів. Одна казарма згоріла дотла, є щонайменше один загиблий, також поранені. Зауважу, що в Генштабі Збройних сил України удари по Криму не коментували.
Польський прем'єр Дональд Туск та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідали польсько-білоруський кордон, попри застереження спецслужб. Туск заявив, ніхто не залякає Польщу. А фон дер Ляєн підтвердила солідарність Європи та наголосила, що кордони Є С – це спільна відповідальність. В Євросоюзі планують утричі збільшити фінансування на охорону кордонів. На тепер на кордоні встановили сталевий паркан заввишки п'ять з половиною метрів та електронний бар'єр завдовжки майже чотириста кілометрів. Ці споруди – частина східного щита проти міграційного тиску, влаштованого Мінськом та Москвою. Лідери також обговорили програму «Сейф» – пільгове кредитування для переозброєння Європи у відповідь на нарощування військового потенціалу Російської Федерації.
Gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do ordynować, jak powiedziała pani przewodnicząca.
Останні тижні та дні чітко показали, що жодні поступки, жодні витончені ігри з Путіним та агресивною Росією не ведуть до успіху та не гарантують нашої безпеки.
Subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do, do, do sukcesu, nie gwarantuje. Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu, tak
Польща, Європа, НАТО та Сполучені Штати мають знову, як і сорок п'ять років тому, коли ми отримали підтримку всього Заходу під час формування солідарності, бути дуже рішучими та єдиними перед лицем цієї останньої версії імперії зла.
jak temu, kiedy
Досить поступок.
Якщо ми подивимося на нашу пропозицію нового сучасного бюджету Європейського Союзу, наступного семирічного бюджету, ми повторюємо інвестиції в міграцію, управління та захист кордонів.
Union budget, the next seven-year budget, we are tripling investment in migration and border management and protection.
Держави-члени, які мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове європейське фінансування.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are responsibility.
Бо я хочу ще раз наголосити, кордон Європи є спільною відповідальністю. Ми також запропонували вдесятеро збільшити фінансування військової мобільності і загалом збільшити інвестиції в оборону вп'ятеро.
And here we are at the Polish border, but we are also the European border.
В Одесі ювілей найстарішого археологічного музею України. Цього серпня йому виповнюється двісті років. Аби показати багаторічну історію закладу, підготували серію вечірніх театралізованих екскурсій. Як на кілька годин храм старожитностей ожив для відвідувачів. Подивіться у матеріалі Андрія Анастасова.
Мадам та місьє, скажіть мені на милість, ви вірите в давніх греків?
Початок дев'ятнадцятого століття. Перед глядачами оживає історія Одеського археологічного музею. Спершу створення товариства старожитностей, далі численні експедиції півднем країни, розкопки в Ольвії та Тірі, на острові Зміїний, де археологи виявили залишки храму Ахіла. І все це у формі театралізованого дійства.
У нас відкриття світового масштабу, храм, який існував дві тисячі років. Це Одеська Троя. Часом сподіваюся.
Доброго дня, монсеньори. Мені тут підсказали, що до вас можна всіляке барахло, ну тобто речі старовинні приносити.
Актори, студенти та випускники Київського національного університету імені Тараса Шевченка, історики та археологи, а разом творче об'єднання «Ніч в університеті». Свій черговий проєкт присвятили Одесі, щоб вшанувати найстаріший археологічний музей країни, якому нині виповнилося двісті років.
Тут зберігаються неймовірні колекції, тут чарівна антична колекція, тому що південь України – це колиска античності, власне кажучи. Тут чарівні колекції доби первісності, колекції скіфів, сарматів, тобто весь взагалі період нашого розвитку історичного представлений в цьому музеї.
І все це на тлі різноманітних артефактів, від яких буквально розбігаються очі. Під час екскурсії глядачів намагаються максимально занурити у дійство. Разом з акторами вони вивчають знахідки, спілкуються, жартують. Усе, кажуть організатори, аби в легкій формі зацікавити людей історичним надбанням.
Наприклад, в нас є якась, якийсь момент в виставі, коли потрібно написати лист, ми можемо покликати людину в залу і сказати: нам потрібна допомога, напишіть, будь ласка, лист, ми пишемо гетьману. От, насправді намагаємося подати фактаж не фактажем, а емоцією.
Багато хто з наших відвідувачів після екскурсії, вони ще додатково читають, з нами переписуються, ми на все відповідаємо. Тобто ми робимо перший крок, вступ до історичної науки для людей, яким вона за великим рахунком була в якийсь момент чужа і недоступна.
Через повномасштабне вторгнення основна частина експонатів музею евакуйована, а сама будівля вже неодноразово зазнала пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів. Та попри все, хоч і в скороченому режимі, але заклад продовжує працювати, реалізуючи наукову та просвітницьку місію.
Деякі унікальні речі, вони дійсно унікальні, ми їх не виставляємо, але намагаємося щось виставити, щоб показати, ну, населення цікавиться і хоче приходити і бачити це все. Тому ми робимо невеличкі тимчасові виставки, які працюють. Якщо буде якась небезпека, ми можемо спокійно їх зібрати і знести в сховище.
Вже у вересні учасники творчого об'єднання планують нові театралізовані екскурсії. Вони відбудуться у Києві, де саме не розголошують, аби це стало приємним сюрпризом для шанувальників історії. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на вісімнадцяту, а за мить кермування марафоном перебирає Олександр Просяник. Колего, прошу.
Так, Анастасія, перебираю. Ситуація на фронті та подробиці убивства Андрія Парубія – теми цієї години. Побачимося за дві хвилини.